Вулиця Шевченка стане територією спільного простору. Відтак велосипедисти, пішоходи і навіть автомобілісти будуть тут на рівних правах, стверджують в комунальному департаменті. Вздовж дороги не буде поділу між тротуарами і основною частиною вулиці, а посередині розміститься парковка для автівок. Таке проектування центральних вулиць широко застосовується в європейських країнах, тож розробники проекту благоустрою вулиці Шевченка вирішили не відставати від провідних тенденцій будівництва доріг.
Дана зона, власне, вона буде трошки змінена концепція даної вулиці. Ми зараз такий є модний стиль європейського містобудування, це є так звані вулиці спільного простору. Вулиці, де вживаються і автомобілі, і пішоходи, і велосипедисти. Ми тут не будемо свідомо відділяти велодоріжки, не будемо там якісь стовпчики накладати, щоб це все відгороджувати. Тобто це буде вулиця, де буде обмеження певної швидкості, але де буде паркування передбачено, чітко визначено місця і знаками дорожніми.
Ремонт вулиці Шевченка розпочато ще у липні. Спершу комунальники замінили підземні комунікації та мережу вуличного освітлення. Повністю оновили систему водовідведення. Наразі відбувається облаштування дорожнього покриття. Його вистелять бруківкою. Паралельно фахівці міськсвітла облаштовують ліхтарі вздовж вулиці. Про естетичний вигляд вуличного освітлення дбають не лише комунальники. Своїми дизайнерськими ідеями діляться і маленькі івано-франківці.
Я тут завжди проходжу додому, щоб тут була дуже гарна вулиця, як там у парку, з двома світильниками. Це мій тато робить.
Мешканці міста з нетерпінням чекають завершення реконструкції вулиці Шевченка, адже вона входить до основних пішохідних зон середмістя. Незважаючи на ремонтні роботи, люди продовжують рухатися в цьому напрямку.
Мені здається, це хороша затія продовжити вулицю Шевченка, бруківкою застелити. Я бачив вже на початку, що я живу на цій вулиці, в принципі, знімаю квартиру, я студент. Ну, початок гарний. Початок гарний. Надіюсь, що буде продовження не менш красиве, тому бажаю просто успіху і наснаги робітникам, бо погода, до речі, робиться гірша і буде важче працювати.
Щоб була парковка, бо в мене тут офіс обов'язково. Ну і не знаю. Ну, було б непогано, якби щось подібне, як з того боку вулиці, як в парк йти.
Вулиця Шевченка має неабияку історичну цінність. Тож по завершенню капремонту в мерії мають намір реалізувати тут творчі проекти. Переконані, ця частина середмістя повинна стати однією з основних туристичних атракцій.
До речі, дуже багато було цікавих, унікальних людей, які були тут. І Михайло Грушевський, і В'ячеслав Чорновіл, і Андрей Шептицький тут був присутній на цій вулиці, і багато, багато інших. Тому дуже добре, що ми її робимо пішохідною, дуже добре, що ми її робимо красивою. Місто повинно бути красиве, і ця вулиця, вона буде прикрашати Івано-Франківськ.
Вартість реконструкції вулиці сягає 4 мільйона гривень. Ремонт комунальники обіцяють завершити до кінця осені. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.